Вже зовсім скоро подача на притулок може стати платною. One Big Beautiful Bill Act. Саме цей законопроект передбачає, що подача на притулок стане платною, саме тисяча доларів за кейс. Рік очікування буде коштувати сто доларів для аплікантів, а дозвіл на роботу п'ятсот п'ятдесят доларів без права на fee waiver. До сьогодні ви могли брати fee waiver на дозвіл на роботу або ж перший дозвіл на роботу по притулку подавались безкоштовно. В майбутньому передбачається, що крім оплати за саму аплікацію, дозвіл на роботу буде коштувати п'ятсот п'ятдесят доларів на кожну особу, котра йде в кейсі. Зараз можна безкоштовно подати. Законопроект передбачають ухвалити до четвертого липня або до Дня Незалежності Америки. Зараз можна ще безкоштовно податися на притулок і не оплачувати держмита за подачу. В майбутньому законопроект передбачає платну подачу, тобто біженці змушені будуть оплачувати за подачу на притулок, дозвіл на роботу і за роки очікування. Тому поки є можливість, хто ще вагається, подавайте безкоштовно, тому що, очевидно, якщо вже Палата представників проголосувала за, залишився Сенат, то, можливо, навіть законопроект буде ухвалено. Тому приймайте рішення, не тягніть, не відтягуйте часу, тому що в майбутньому вам доведеться за це вже оплатити. На сьогодні це наразі безкоштовно.